Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя мила, моя рідна ненька Україна. Бачите, пошти 20 хвилин на другу годину. Понеділок сьогодні. У вас сьогодні другий день Великдня. А я ходила вже за продуктами, зараз все покажу і розкажу. Бачите, квіточка вже листочки там випускає. Стовбурець такий дебеленький, бо на тих стовбурець такий поганенький, слабенький. Ну, нехай, тоді я їх пересадю. Так, покажу, яка погода. Хороша погода. Зараз плюс 12 і сонечко, а після третьої буде уже 14. Вітра майже немає. Хороша погода така. Давайте вам розкажу, що сьогодні мені дали. А я, мабуть, даже і того календаря. Ну да. Ось, бачите, 17 понеділок. Україна, ранок, пасочковий сніданок. Бачите, на сніданок усі п'ють каву, їдять пасочки або п'ють чай і їдять пасочки. О, як хорошо. Це в мене такі квіточки тут стоять. Такі малесенькі. Ой, а це піде туди, де в мене бумажки лежать. Я бумажки ж збираю, тоді виносю. Ну, давайте. Оце таке дитяче питання взяла. Воно ще до 9-го місяця, бачите, 24-го року. Оце два таких штуки. Сказали, що це таке півкіла намазувати сир на хліб. Оце дві упаковки крашанок по 6 штук, луому написано до 6.5. А ну, подивимося, величенькі чи ні. Та що таке? Не можу відкрити. А ну, може, цей. Ага, ось. Та такі нічого, нормальні. А чого ж я цю не можу відкрити? Може, щось розбилося, там прилипло. Та й таке. А, да, бачите, одне наколене крашанка. Ну, нічого страшного. Я їх оці виберу, а ту з пакетом і викину. Ото так. Це гіфілус взяли, буду опять сир робити. Дали мені такий гіфілус. Ну, кефірчик, кефірчик. Це така ковбаска із того з індики. Це капуста Сольона капуста, я люблю її, вона непогана, її можна їсти. Це якась куриця. Ну, тут немає, вона щось з моцарелою, немає тут того острого нічого, так я її поїм. Картопелька отака, булочки отакі взяла свіженькі. Отакі шоколадні якісь з ментолом шоколадні, такі великі такі печення. Бачите, без глютену і фірма Фазер. От. До п'ятого місяця 23-го року. От. І оце такі конфети. Бачите, таку здорову коробку таких конфет дали. От. Отоді оце ще мантелі, це міндальні такі горішки, такими малесенькими пластиками порізані. От. Як щось пекти, так хорошо покласти. Винограду взяла, три груші здорові такі. Зараз покажу вам. Отакі три груші здорові. Капуста хороша. Зварю собі капусти. Це такі малесенькі ті помадорчики всяких кольорів. Зараз відкриємо ближче, подивимося. Бачите, такі жовтенькі, красненькі, такі темненькі. Оці я саме більше темненькі оці люблю. Оце редисочка така хороша, один банан, один лимон і три мандаринки. У мене тут уже ось одна мандарина лежить, от, і один лимон лежить. Так я думаю, я оці два лимона, я їх помию, шкурочку з них зніму, мабуть, так трошки. Поріжу шматочками і залью медом. У мене хороший майський мед. Ось такий, що не застигає ніяк. Бачите, це од мого свата. От такий мед, він же ж, у нього багато уліків, пчоли в нього 50 уліків, і він оце ж меду викачує. І завжди в мене є, завжди в мене є мед. Мої дівчатка, як мені посилку, Анічка, як посилку присилає, вона завжди ложе мені бутилку літрову з-під молока, вона її хорошо миє, тоді висихає, вона наливає літрову бутилку, ну, це десь кіло 100 меду. Ну, пару бутилок вона мені завжди наливає. От, і мені хватає надовго. От отак, оце те, що дали сьогодні. Я думаю, непогано. Я трошки пройшлась по магазинам. Були там такі, знаєте, як вам сказати, легінці такі синтетичні, а отак трошки нижче бедра і туди донизу, не з внутрішньої, а з наружньої сторони, так сіточка вставлена. Я сфотографувала Настюші, кажу, може, тобі на спорт треба. Вона каже, там в мене чотири парі є, на що мені так багато, не треба. І Ані теж тоді послала, вона каже, а в мене три парі, не треба. От, а вони голубі такі красиві. І на мене було 2XL. Думаю, ну на що воно мені треба, на який я спорт ходю? Ну, дома роблю фізкультуру, роблю дома. Ну, я ж не, це ж не треба наряжатися у те, що то на спорт ходить так. Встала, бистренько це плаття наділа та й зробила фізкультуру свою, всі діла. А це я вам показую, тут же в мене оце лежить моє. Моє улюблене, та? Я його люблю, ох і люблю. Ну, а тут так все, так, як і було, так і є. Штори ще поки оті ламбрігенчики ще не повісила, бо ще ніхто до мене не прийшов, щоб зняти оці мої. А вже так хочеться, знаєте, вже руки чешуться познімати і ці штори познімати, ото там повісить все. Ну, треба трошки зачекати, як прийдуть хтось із дівчат моїх і поробить мені. А оце ж, бачите, оце такі таблетки. Тут написано 60 штук. Натуральні шведські таблетки. А ну тут є на фінському написано чи ні? Наточки, а пахнуть то, м'ятою пахнуть. Я Наточки пошлю, вона скаже. Ну, це сказали, що це оце так, знаєте, як оце поїв, і тоді оце таблетку жувати, щоб на зубах ото нічого не оставалося. І це отака щіточка. Я так думаю, що це щіточка для того, щоб чистити зуби, да? Щіточка така маленька. Чи для чого вона, не знаю. От, оце вона в такому коробочку була і в такій бумажці запечатана. Я ще й не відкривала. Так попробувала. Дерев'яна, тут таке щось. Такі, ну, таке, оце як намальовано, таке ото є. Я думаю, що це зуби чистить, така щіточка хороша. Оце таке дали мені сьогодні. Більш нічого не брала. Не брала молока, було багато, не захотіла. Оці крашанків можна було брати і 4, і 6 оцих упаковок, скільки хочеш. Ну, думаю, на що воно мені так багато надо? Не надо. Ні, ну я б одвезла, звісно, ну не взяла, коротше. Тягатися не захотіла. Оце все таке хороші конфетки, хороше печиво, виноград хороший, був чорний, ну я якось білий більш люблю. А ну як він, відкіля він? Так. А, без семечок написано, що він.
Індійський. Ось Індія написано, бачите. Індія. Індійський виноград. Без сімочок, це хорошо. І капуста хороша, це я її зварю собі, я люблю таку капусточку. Одварю екологічно чиста, бачите, сердечко нарисовано, фірма Пірка. Хороша така. Одварю її, а тоді з тим. А може, супа зварю, покладу в суп. Ну, подивлюся, щось придумаю, не пропаде. Таке я люблю. Ну, це все, що я вам розказала, мої ріднесенькі. Більш в мене нема нічого вам розказати і показати теж нема нічого. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого, щоб усі були щасливі, здорові і все, щоб було хорошо. Пока-пока, мої ріднесенькі, хлопці і дівчатка, моя нескорена ненька Україна. Бувайте здорові. Пока-пока.